Всім привіт! Продовжуємо вивчати міграцію старих проєктів на Jetpack Compose. В першій частині ми оновили бібліотеки, плагіни та конфігурацію в скриптах зборки проєкту. Тобто, по суті, в минулому відео от старий проєкт, він був приведений до найбільш можливого актуального стану, коли всі бібліотеки та всі плагіни мають останні версії. Після цього можемо вже починати працювати з самим Compose. В результаті міграція на Compose у нас складається, по суті, з декількох етапів. Перший етап – це міграція без Compose, тобто це просто міграція всього старого, що є в проєкті. І ми цей етап успішно завершили в минулому відео. Ну а другий етап, який ми зробимо сьогодні, це вже так, це робота з Jetpack Compose. Отже, поїхали. Першим ділом підключимо сам Jetpack Compose до проєкту. Ну, тут пункт перший – це додаємо Compose плагін в кореневому файлі build точка gradle. Із особливостей тут варто звернути увагу на те, що версія цього плагіна – це версія мови Kotlin. Тому я, по суті, посилаюсь тут на константу Kotlin version зі значенням два нуль двадцять один. Також, якщо у вас проєкт не настільки старий, як в мене, якщо він без всіх оцих класпазів і так далі, то тоді Compose плагін може підключатись ось так, напряму в секції Plugins. Просто майте це на увазі. Тепер другий пункт – це підключення Compose в build точка gradle для application модуля. Тут в секції Plugins прописуємо ідентифікатор Compose плагіна. Далі, нижче в секції Android в Build Features пишемо Compose рівне true. І на сам кінець третій пункт – це Compose бібліотеки. Тут спочатку додаємо Compose Bill of Materials, скорочено Compose B O M, який за нас буде підставляти версії всіх Compose бібліотек. Він буде це робити так, щоб всі версії, всі Compose бібліотеки, щоб вони були сумісними між собою. І після цього вже прописуємо самі Compose бібліотеки. Скоріш за все, вам знадобиться бібліотека Material три з готовими компонентами. Далі додаткові бібліотеки, значить, для того, щоб в Android Studio працювали прев'юшки, щоб можна було писати Composable функції і відразу дивитись там на результат без запуску на емуляторі. Ну і додаткові бібліотеки для сумісності зі старими технологіями, щоб можна було перетворювати LiveData в Compose State, або там перетворювати R X Java класи в той же самий Compose State, якщо ви в старому проєкті використовували R X Java, ну мало ли. Ну і плюс додаткові бібліотеки ще з функціями для взаємодії Jetpack Compose з Activity та з view-моделями.
Ось це і є приблизний початковий набір бібліотек, які ви будете використовувати для міграції на Compose. Не всі з них потрібно підключати, це вже залежить від проєкту, де у вас там R X використовувався, де LiveData, але тим не менш можемо синхронізувати проєкт. Якщо ніяких помилок не буде, і якщо у вас все зроблено правильно, то ви після синхронізації ви зможете вже додати до проєкту першу Composable функцію. В принципі, можемо переходити до коду проєкту. Тут якраз нам допоможе те, що міграцію на Compose можна виконувати послідовно, поступово. Після того, як ви підключили Compose до проєкту, то вам не треба далі от прям всі екрани, весь додаток відразу одним махом переписувати на Compose. Ви можете взяти один якийсь екран, один фрагмент або одну activity і переписати на Compose от тільки один єдиний екран. І після цього можна публікувати нову версію додатку. Так, розмір зборки буде трошки більшим, бо у вас у проєкті тимчасово будуть знаходитися залежності від старих бібліотек, від RecyclerView, наприклад, і також одночасно будуть присутні нові залежності від Compose. Але з іншого боку, ви дійсно можете от частину свого проєкту переписувати на Compose, а іншу частину не чіпати взагалі. Загальний підхід тут наступний. Спочатку ви взагалі не чіпаєте навігацію проєкту. Тобто, якщо у вас була навігація побудована на базі фрагментів, на базі бібліотеки Navigation Component, то тимчасово у вас ця навігація залишається як є. Але при цьому ви починаєте змінювати контент всередині фрагментів, всередині ваших екранів, по суті. Якщо до цього кожен фрагмент відображав якийсь X M L-макет, якусь розмітку на базі андроїдівських в'юшок, то тепер ваші фрагменти вони будуть чисто контейнерами для Compose. Ви самі можете вибирати, які саме фрагменти будуть містити код на Compose. Одні екрани будуть з Compose, інші екрани по-старому там на X M L та в'юшках, поки у вас не дійдуть руки мігрувати і їх також. Наприклад, в цьому відео ми виконаємо міграцію для одного єдиного екрану. Це екран входу в додаток, екран логіну, який називається в коді Sign-in Fragment. Для цього екрану також у проєкті присутня ViewModel, Sign-in ViewModel, але ми її чіпати не будемо, само собою. Хоча тут можна, наприклад, LiveData замінити на StateFlow, події замінити на які-небудь ченнели або на стейти, і ще тут в проєкті нема бібліотеки Hilt для впровадження залежностей. Тому, ну, міграція на Hilt – це трошки інша тема, тому ми цим займатися не будемо. У нас задача мінімум – це переписати хоча б один екран на Compose, а далі ви вже по аналогії зможете це зробити і для інших екранів.
Отже, створюємо новий файл, який назвемо SignInScreen. В ньому буде знаходитись нова Composable функція, але це буде внезапно не screen функція, а content функція SignInContent. Так-так, файл я назвав як SignInScreen, а всередині в ньому знаходиться SignInContent. Чому саме так, про це я розповім ближче до кінця відео. А поки ж давайте вияснимо, які додаткові параметри нам знадобляться для SignInContent. Ну, давайте поглянемо на view-модель, на SignInViewModel. Що тут є? По-перше, state екрану. По-друге, три різні події. Перша подія — це очищення паролю. Так, її треба буде передавати цю подію в контент-функцію, бо в контент-функції ж буде знаходитись текстове поле вводу для пароля, яке треба очистити. Далі друга подія — тост-повідомлення. Цю подію будемо ігнорувати, бо тост-повідомлення ніяк до контенту екрану не відноситься. Ну і третя подія — це навігація, яка теж до контенту, в принципі, відношення не має. А значить, в параметрах функції, поки ми порахували, у нас буде два параметри. Да? Буде state та буде callback для однієї події, для очищення паролю. Далі у view-моделі присутній метод sign in, і його треба буде викликати при натисненні на кнопку, а кнопка — це теж контент-функція екрану. Відповідно, знадобиться ще один аргумент, всього тепер виходить три додаткові аргументи для контент-функції. А далі у view-моделі вже йдуть чисто приватні методи, по суті приватний код, тому він нас не цікавить. Окей, повертаємось до коду екрану, додаємо три аргументи. Перший аргумент зі стейтом екрану з view-моделі SignInViewModel, а в принципі можемо навіть імпортувати клас state для лаконічності коду. Тут я навіть зробив в аргументах лямбду для стейту, ну це щоб потім при зміні стейту, щоб при цій зміні виконувалася рекомпозиція тільки всередині контент-функції. Далі другий аргумент — це встановлення обробника для події очищення пароля, а подія приходить з view-моделі. Взагалі такий запис може бути відразу незрозумілим, бо ми маємо лямбду всередині лямбди. Ну, в цілому можна для кращої читабельності коду, значить, замість лямбд можна використати інтерфейс. Наприклад, нехай внизу буде дійсно от об'явлений інтерфейс з назвою ExternalEvent, або можна було б назвати ViewModelEvent, не суть важно. Головне, що в цьому інтерфейсі буде всередині метод setEventListener, і цей метод дозволить підписуватися на події з view-моделі. Після цього в контент функції, значить, тип другого аргументу це буде саме ExternalEvent. Ну а третій аргумент тут все просто, це дія, яка має виконуватись при натисканні на кнопку Sign In. В результаті далі задача зводиться до того, що всередині контент-функції треба відмалювати контент згідно стейту, який приходить в аргументах, а в стейті тут є якраз вся необхідна інформація для відрисовки екрану.
Загалом, якщо відкрити старий фрагмент, то ми тут можемо побачити, що цей фрагмент якраз підписується на state та відмальовує його по-старому на базі в'юшок з X M L макету. Також тут є методи для обробки тих самих трьох різних подій з view моделі, і ще, до речі, є обробка натискання на кнопку Sign Up. Це реєстрація нового аккаунту. Цього ми, до речі, в Compose в контент функції не прописали. Тому давайте тоді додамо ще один аргумент, вже четвертий виходить. Він якраз і буде викликатись при натисканні на кнопку реєстрації нового аккаунта. І да, давайте, мабуть, я покажу старий макетний файл. Він повинен знаходитись в каталозі з ресурсами в Layouts. І так, тут є файл фрагмент sign-in. Ось так от він виглядає. В цілому нічого складного, два текстових поля вводу та дві кнопки. От нам треба зробити аналогічний інтерфейс всередині нової Composable функції. Значить, ну, для швидкості я не буду прямо в онлайні повністю переписувати код на Compose. Для вас пройде буквально одна секунда і вуаля, код екрану готовий. Хе-хе. Коротко пройдемося, значить, що тут відбувається. Весь екран загорнутий в колонку. Всередині колонки, ну, по-перше, тут знаходяться два стейти для текстових полів вводу, для пошти та для пароля відповідно. Потім ось цей от side effect, він встановлює обробник для події очистки пароля, і реалізація тут не складна, це просто очищення стейту password. Далі об'являємо компонент Outline Text Field, це, собственно, і є текстове поле вводу, яке ми ініціалізуємо першим стейтом з назвою email. Ну і також присутня купа додаткових параметрів, деякі з них чисто візуальні, а інші ж читають стейт для того, щоб зробити кнопку там активною або неактивною, щоб показати помилки з view моделі і так далі і тому подібне. Ну і нижче по аналогії друге текстове поле вводу для пароля. Тут в цілому все те ж саме відбувається по аналогії з попереднім полем вводу. Після цього додавлені ще дві кнопки. Перша кнопка для sign-in, для входу, і друга кнопка для створення нового аккаунту. Загалом ці кнопки в onClick вони просто викликають відповідні лямбди з аргументів функції. І ще в самому низу відображається індикатор прогресу, якщо в стейті значення sign-in in progress рівне true. Коротше кажучи, тут у нас чистий Compose, прямо повноцінний екран, який використовує стейти зі старої view моделі, ну і плюс лямбди з подіями присутні. Тобто, дійсно, ми не чіпаємо нічого, що виходить там за рамки старих фрагментів, ми не взаємодіємо з ними напряму. Прямо типовий код на Compose виходить. Єдина тільки відмінність, що у нас, знову ж таки, тут нема screen функції, нема функції, яка би називалась sign-in screen, а є тільки sign-in content. А чому у нас так? А тому що скрінами на цьому етапі міграції виступають самі фрагменти.
Що ж, переходимо до фрагменту SignIn Fragment. Тут нам спочатку знадобиться макет цього фрагменту в X M L файлі. Що ми будемо робити в макеті? А ми видаляємо абсолютно все, що тут є, і замість цього прописуємо новий компонент з назвою ComposeView. Що таке взагалі ComposeView? ComposeView – це звичайна андроїдівська в'юшка, яка наслідується від базового класу ViewGroup, якщо от пройтися вище по ієрархії. І от ComposeView вміє всередині себе розміщувати код на Compose. Тобто це посередник між новим світом Compose і звичайним старим світом Android Views. По суті, ми просто от взяли і замість старого макету в X M L файлі ми тут на весь екран, на весь фрагмент помістили одну єдину ComposeView. Далі переходимо до коду фрагменту, і тут нам потрібен метод onViewCreated. Тут зараз виходить, що єдиний і кореневий компонент у нас це ComposeView. І на цій ComposeView є такий от метод setContent, який ми викликаємо. Всередині цього методу можна викликати Composable функції. От так от. Тільки є один нюанс. Він заключається в тому, що потрібно налаштувати життєвий цикл для композівських компонентів. Бо фрагмент — це вам не Activity, у фрагментів є два життєвих цикли. Життєвий цикл самого фрагмента та життєвий цикл в'юшок всередині фрагменту. І тому оцей другий життєвий цикл, він починається з методу onCreateView та закінчується onDestroyView. Відповідно, додатково треба викликати метод setViewCompositionStrategy. І треба передати сюди dispose on lifecycle destroyed зі значенням viewLifecycleOwner. Таку штуку треба буде повторювати для всіх фрагментів, а також ви ще, скоріш за все, захочете в кожному фрагменті приміняти одну і ту ж саму композівську матеріал тему. Тому, щоб уникнути дублювання коду, можна, по-перше, вирізати весь цей новий код. Потім, по-друге, можна написати в окремому файлі от окрему extension функцію для всіх фрагментів. Ця функція в аргументах буде приймати ComposeView і плюс код, написаний на Compose. Реалізація всередині тоді буде такою ж, як і до цього була у фрагмента, тільки треба підставити всюди ComposeView з аргументів методу, а також треба викликати лямбду content. От якось так. В результаті на стороні фрагменту тут залишається тільки викликати нову extension функцію і передати в неї ComposeView з фрагменту, і далі всередині можна викликати Composable функцію SignInContent. Само собою, що просто так сходу от викликати контент функцію не вийде, бо в ній же є додаткові аргументи. Тобто тут наша задача зводиться до того, щоб правильно передати додаткові аргументи, додаткові параметри в функцію SignInContent.
Наприклад, в першому параметрі треба вказати state з view моделі. Ну що ж, працювати зі стейтом ми вже вміємо, тому вище об'являємо змінну state, яка буде рівна viewModel точка state точка observe as state. А якщо що, viewModel точка state – це у нас LiveData зі стейтом. Тобто ми просто перетворюємо LiveData в state з Jetpack Compose. Відповідно, тоді перший параметр в SignInContent це буде просто, значить, ми витягуємо тут значення зі стейту. От і все. Наступний параметр – це обробка події з view-моделі для очищення текстового поля вводу. В цілому, значить, нам тут з Compose в'юшки вже буде приходити готовий Event Listener, який вміє очищувати текстове поле вводу прямо на стороні Compose. А значить, задача зводиться до того, щоб під'єднати цей Event Listener, щоб під'єднати його до події з view моделі. В різних проєктах це буде робитись по-різному, а тут в моєму випадку, значить, тут спрацює навіть стара функція ObserveEvent. Далі третій параметр – це обробка натискання на кнопку Sign In. Тут нам приходять готові email та пароль, тому просто перенаправляємо їх до view-моделі в метод SignIn. І залишається четвертий, останній параметр – це обробка натискання на кнопку Sign Up для створення нового аккаунту. Тут треба запускати інший екран, і давайте поглянемо, як він запускався до цього. Значить, у фрагмента є окремий метод onSignUpButtonPressed, і він виглядає ось так. По суті, це бібліотека Navigation Component для фрагментів. Тут от викликається findNavController точка navigate, і єдине тільки, що email-адреса береться по-старому з email edit text, якого більше не існує, бо ми ж все замінили Compose. Тому можемо зробити далі наступне. Вверху функції видаляємо змінну email і замість неї просто додаємо одноіменний аргумент. Тобто email нам буде приходити ззовні, в нашому випадку він буде приходити з Compose, а значить, для функції SignInContent, для параметру onSignUpClicked тут викликаємо onSignUpButtonPressed, передаючи email з Compose. Цікаво, до речі, що тут є помилка з передачею паролю, char, char array треба сюди передавати. Ну, по-хорошому, мабуть, треба char array, значить, в Composable функції прописувати замість string, але мені тупо ліньки, тому я просто викличу функцію toCharArray. От тепер помилок нема. В результаті все. В результаті ми з'єднали старий код з новим кодом, який написаний на Compose. Після цього, правда, треба ще пройтись по фрагменту і видалити старі залишки коду, які раніше працювали з в'юшками, бо зараз у нас замість в'юшок використовується одна єдина Composable функція SignInContent.
По суті так, фрагмент тепер грає роль от контейнера для коду на Compose. І можете вважати, що фрагмент — це тимчасова така собі screen-функція екрану, яка викликає контент-функцію SignInContent, яка вже в свою чергу написана на Compose. А далі ви по аналогії берете і переписуєте всі інші екрани там поступово на Compose. І потім, коли настане час X, коли ви перепишете абсолютно всі фрагменти, от тоді вже настане наступна фаза міграції. І в цій наступній фазі вам треба буде зробити заміну всіх фрагментів на screen функції. Тобто саме тоді ви добавите в ось цей от файл вверху, ви тут добавите окрему composable функцію SignInScreen, яка замінить собою фрагмент. Тому ви потім зможете видалити з коду з проєкту SignIn фрагмент повністю. У вас тоді будуть окремі маршрути навігації, також у вас буде десь знаходитись окремий композівський navhost і так далі і тому подібне. Ось так от і виконується поступово міграція старих проєктів на Compose. Можемо запустити проєкт на емуляторі і подивитись, як все це діло працює. Відкриваємо емулятор, завантажується тут перший екран, і так, він відображається на Compose. Це можна помітити по кольорам та по формі кнопок. Колір кнопки Sign In такий собі більш фіолетовий, бо колір взятий зі стандартної матеріал теми Compose, тоді як на інших екранах кнопки вони більш синього кольору і мають трошки іншу форму. Ну, це вже треба шаманити додатково з матеріал темами, з кастомізацією компонентів і так далі. А так ми, в принципі, бачимо, що екран логіну – це екран на Compose, а далі екран створення нового аккаунту – це старий екран, який написаний на X M L. А потім можемо, давайте, давайте введемо логін та пароль, просто перевіримо, що перехід на основну навігацію правильно працює. Натискаємо на Sign In, і в результаті попадаємо на дашборд, ну і можемо зробити logout, можемо вийти з аккаунту на сам кінець. А ми в цьому разі, значить, повинні попасти назад на екран логіну, на композівський екран. В результаті все працює. Таким чином, в цьому відео ми розглянули приклад міграції одного конкретного екрану додатку на Jetpack Compose, тоді як всі інші екрани залишились без змін. Ну і view-моделі, репозиторії, в них теж нічого не змінювалось. Такі от справи. В цілому можу сказати, що із основних тем по Jetpack Compose ми все вивчили. Тобто плейліст на каналі по Compose тепер має плюс-мінус завершений вигляд. Ну, я ще запишу чуть пізніше окреме відео з підсумками, скажімо так. Ну а на сьогодні в мене все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!